Ти що, йогою займаєшся?
Угу.
Ого, сіла в позі лотоса. То що не кожен так ноги закладе, як ти. То зранку треба так робити?
То треба в день, в ніч, ввечері.
Угу, робити ту йогу. І що, вона щось допомагає?
Ну так.
Що вона робить?
Ну, вона робить все правильно.
Угу.
Давай, сідай.
Вже і мама пробує йогу. Кароліна і мене хоче, щоб я робив йогу, але я не сяду так, ноги не закладу одну на другу. Так, нас зараз зранку треба поснідати, і ми відправляємося в Спартак на закупки продуктів. І плюс треба Каролінці вибрати нову зубну щітку, тому що ця вже все. Кароліна вже замовила, яку вона хоче, але я її беру з собою, що якщо тої не буде, може виберу якусь інакшу. Вона хоче, коротше, з Ельзою. Не знаю, чи така буде, з зачарованою Frozen. Але побачимо. Так, тут уже один чайочок зроблений. Тепер другий чайочок робимо. Давай стартуємо. Старт. І Каролінки пластівці. Зараз залиємо молочком і погнали. Все. Останній раз чистиш тою щіточкою. Так, правильно. І почистили. Сьогодні вже буде нова. Ну і така от лакалут дітям 4,8. Не знаю, вона каже, що вона не є солодка. Ти хотіла солодку? Так?
Угу.
Ну, подивимося, може візьмемо ще одну якусь солоденьку. Будемо раз так, раз так.
Все, я почистила. Я йду її викидати. А знаєш, що там показували в рекламі, що зубні щітки не можуть впоратись. Тільки оці от круглі можуть впоратись. Вони можуть і ясне почистити.
Так, в нас залишився останній етап, та?
А можна дивитися мультик?
Лікар як приписав? Дивитися зранку і ввечері по годинку мультики і дихати небулайзером. Ми вчора ввечері подихали і дивіться, дитина перестала кашляти. Ти перестала кашляти? Та? Помагає тобі? Тобі подобається цей небулайзер?
Угу.
З мішкою Теді. У нас такий мікролайф.
А дивися.
Каролінка вчора ще після лікаря бавилася в гру і придумала собі отакі от направлення, типу, на покупки лікарств. Написала тут сироп, ну, я їй допомагав писати, вона прикрасила стразами. І придумала якісь лікарства. Що це є?
Ергомін.
Ергомін. Не знаю, чи вони існують, не існують. Можете прогуглити і будете знати, чи є сироп ергомін.
Сироп. Сироп.
Це вона призначила своїм динозаврикам, щоб вони виздоровіли. Отак от бавилися.
А мені треба забрати плюс.
Забирай, як хочеш. Ми вже збираємося, от Каролінка така красива в Мікі Маусі.
Хочу прикрасити так.
І їдемо за новими щітками.
Можна так прикрасити? Сироп. І ергомін.
Ну все, можемо з тим направленням піти в аптеку.
Ергомін.
Може, тобі дійсно знайдуть ті таблеточки.
Ергомін, ергомін.
Пішли.
Ганяй! Ганяй! Ганяй!
Ти мене ж розсмішила. Ми їдемо, Каролінка, під 30. Дуже повільно. А тут їдуть під 33, може під 20.
Я хочу 14:20.
14:20, ну то от зараз якраз ми на світлофорі буде 14. <laughs> І ми вже доїхали до нашого Спартака.
Скорше!
Все?
Наші машини доганяють!
Доганяють нашу машину.
Ганяй, ганяй!
<laughs> Все, догнали.
Ти зміг 33, ти зміг 33, 33,
Не знаю, що означає 33, але ми вже приїхали. Йдемо за тими щітками нашими. Надіюсь, що вони будуть.
33, ти переміг.
Так, ми зайшли в Сінсей. Тут якісь ще є розпродажі. Я просто надіявся собі якусь футболочку прикупити з Грінчем.
Дивися, що я знайшла.
<laughs> Це? Це, дивиться, свічка.
Це свіч.
Та. Ти знайшла джинджербреда, та? Класні. Такий подарунковий набір.
Є ще грибочки.
Грибочки є. Тут до хатки смурфів.
Угу.
Смурф Хаус. Цього року, я так розумію, <laughs> щось гномів не сильно беруть, хоча появилися якісь такі от коричневі. Чорний ніхто не бере.
І золотий.
І золотий, та. Тут ще якісь коробочки, не знаю, а, ясно, такі замшеві. Наталя такі любить. О, є ще кульки золотисто-чорні, такі як у нас ялиночка. Що там, знайшла мені? <laughs> Хочу, щоб тато таке мав, а це піжама на тата.
Я хочу піжаму.
Таку з таким от Санта-Клаусом.
Так. А дивися, що він має?
Який то розмір Елька.
Він має окуляри.
Окуляри має. Класні. Дивись, є ще шкарпеточки для тата. Такі.
Таке.
Вау, дивись, яка сумка Hello Kitty.
Дивися.
Класно. А це брат, типу ручна кладь. По 700 гривень.
Ну, один відділ. Якраз в подорож сам раз. Не знаю, чи вміститься все для дитини, ну, але для мене би тут все вмістилось, якщо б я десь летів. А що, прикольно виглядає? Мікі. Обруч. Дивись, обруч Мікі не хочеш?
Обруч ні.
Так, а він класний. Міні Маус. Ми залізли в якісь тут джунглі, ходимо, бродимо. Я хотів знайти темно-синю футболку з Грінчем, бо зелена. Або зелену, та. А червона мені щось не сильно подобається. Є тільки, коротше, піжами. Кароліна вибрала якісь такі прикраси.
Хочу таке.
Напевно, на руки. Я не думаю, що це на ноги. Оце колечко, прикраси, 169 гривень. Хочеш такі прикраси?
Угу.
Добре, принцеса. Але ти ж казала, що ти королева. А то прикраси принцеси, а не королеви. Пішли ми всі аптеки на першому поверсі. Коротше, є зубні щітки, але, ну, звичайні, прості, там синя, жовта, рожева. А от з Ельзою немає. Їдемо в Антошку з Каролінкою. Вона вже поспішає, подивись, чи є з Ельзою. Ого, вже фініш? <laughs> Yes. Давай ручку.
Добрались.
Добралися. Так. Пострибали. Класно, і зайшли, і пострибали, і ще й щось купимо.
А можна купляти все, що хочеш?
Та, можеш купляти все, що хочеш. У нас тут всі зубні щітки. Це все, що є. Тобі треба щось вибрати.
Таку ні, таку ні, таку ні, таку ні, таку ні.
Так, є для дуже маленьких.
О, є таке.
Що, з фламінго? А, з королеви. Ну, як ж без того? А це електрична дитяча зубна щітка.
О, хочу електричну. Я хочу електричну.
Але вона просто рухається в боки. Це, але як тут ж королева? Треба, якщо електрично, брати Oral-B, така, щоб крутилась. Коротше, все-таки Кароліна вибрала цю електричну. Ну, вона просто гудить отак, бррр, не крутиться. Але нею можна, в принципі, користуватися і без.
А дивися, що я знайшла.
<laughs> Ти що знайшла? Це що в нас?
Риба.
Риба? Я навіть не знаю, що за риба. <laughs> Ти хочеш таку рибу? <laughs> Ну, ти мене розсмішила, капець. Можна, в принципі, чистити і без вібросигналу. Я замітив, що їй тут батарейки не треба, вона заряджається через кабель USB. Ну, в принципі, я беру. Окей. Не треба вже риби? Ага, а це на шию єдинорожок. Це коли летиш, та в літаку отак береш і на кріслі можна спати. Тільки ти не тою стороною вдягнула. Отак, та. Отак це взагалі ідеально.
Отак на.
Добре, давай. Кароліна знайшла таку от миленьку іграшку, каже, а ну покажи, вона так блистить класно.
Реально кльово. Такі тут паєтки будуть трошки різатися. Ще каже мені, дивись, я таке, як в рекламі знайшла. Типу як пранки. А-а-а-а. Ого, цілий набір косметики. Нічого, ще єдинорожок і переблискується так. Вау! А з русалкою ще кльовіше. Дивися, воно таке як луска. Як та риба, що ти з неї зловила. <laughs> Ой, тут точно хвіст русалки. Так що це за риба? Ну, напишіть в коментарях, бо я в рибі не розбираюся, якийсь карп, напевно, та?
Бачка з такими ногтями.
А, манікюр робити?
Так.
Хочеш такий манікюр робити?
Угу.
Так, Каролінка вже розділася, бо їй занадто жарко. Тут відділ, дивись, всякими прикрасами, та, що робити всякі штучки прикольні.
А є таке.
От розмальовки наші, Style Forever.
Отут. Дивися.
Угу. Це наклеєчки, дивись, 75 тату там в наборі від Ілі. Є тут браслетики робити, є ще такі якісь чупіки прикольні, оці.
Мене звати Кароліна, а не Ілі.
Теж там. <laughs> Тебе звати та, правильно. Вон дивись, ще браслетики є. 10 браслетів можна зробити.
Аж 10?
Аж 10. Там набір і ти сам складаєш.
Та я подивлюся, чи ти це бережеш.
Давай, тримай. Оце ми беремо, та, от манікюр робити.
Бачиш, там є ще різні кольорові.
Угу. Make it real, Juicy Couture. Вони зачарована набір. Але це ще рано тобі. Це ще, ну для старших таких дівчаток.
А можна ще щось купити?
Ну, йдемо подивимося, що ще. Що би ще хотіла малювати, ліпити.
Так.
Стікери — це наклеєчки. Там 100 наклеєчок.
Там 100 наклейок, я хочу 100 наклейок взяти.
Та, 100. Добре. Так, взяли, коротше, корзину, тому що то все носити дуже тяжко.
Де ми попали?
Тут є фурбі знизу. Пеци лайви є. Твой он, песик. Прикольний. Я спочатку думав, що буде такий собі, але прикольний оцей. Смішненький. Тепер появилася ще й качка. Пеци Лайф. Дуже багато тваринок, всяких різних живих роботів. О, є пої. Зі штучним інтелектом. Що з ним можна бавитися, він може відповідати щось.
Це для маленьких бейбів.
Для маленьких бейбів це. І ти бачила таке в рекламі?
Так.
Ну там що, скаче, напевно, світиться.
Так, воно скаче, бачиш, у неї є пружина.
Угу. Прикольно. Кароліна ще й мені пояснює кожну іграшку, яку бачив в рекламі. Доїхали ми ще навіть до Hot Wheels.
Отакий.
Кароліна хоче вибрати ще якийсь подарунок.
Отакий хочу вибрати.
Отакий великий. А це просто машина.
Угу.
Треба взяти машинки, щоб були набором.
Цю ми, коротше, виберемо.
Добре. Ну, кидай в корзину. То подаримо. Добре.
Наша й не забула забрати. <laughs> Щаслива яка. Думаєш, він буде радий? Ти нарешті перший раз ще зіграєш теж разом з ним Hot Wheels. Україна теж хотіла Hot Wheels, але каже, тут хлопчача гра, але купиш машинки, приїдемо до нього в гості і побавишся.
А давай подивимося lego.
Йдемо на lego подивимося. Тут в lego є твоя хатка величезна.
Бачу, наклепають.
Хатка, тут ще якісь хатки є.
Вау, дивися!
Що там є? А це креатор. Це, ну, типу, там маленькі детальки. Тобі саме ліпше підійде тільки такі великі. Вон, дивись, є дитячий садочок lego.
Дивися!
А їй вже все, вже не цікавить.
А я таке.
Їй треба вже Габі Долхаус.
Я шукаю де там машина з вулкану дістає.
А, машина з вулкана є щось. Ну, ці квіти прикольні. Дивись, який класний букет роз. Мамі таке можна подарити.
Дивися!
Вона би таке складала. Давай щось тут ще подивимося.
О, дивися!
Тут якісь пістолети.
І таке.
Ого, пістолет з єдинорожком. <laughs> Це X-shot. Це то, що стріляєш, і воно липне до дверей. Тобі то подобалося, вона в дворі з хлопцями бавилася, своїми друзями. Їй давали стріляти ті пістолети, їй то так зайшло. Тільки то, що то така хлопчача гра, не хочу то додому брати, бо потім треба буде два пістолети, щоб з нею грати в войночки.
О, дивись! Дивись!
А це що це таке? А, це такий, знаєш, апарат, в якому кульки, і там їх можна ловити такою рукою.
А можна таке мені взяти?
Таке ні.
А чого?
Таке можна на день народження попросити. А то треба почекати, в тебе день народження буквально ще чуть-чуть і все. І буде день народження. А ти собі подумаєш і скажеш кожному, що хто має купити. Бо вона вже нам сказала, що хоче на день народження.
Я ручкою таке хочу.
А, і таке. Ну добре, ми купимо і таке, і 3D-ручку. Домовилися? Окей, поїхали. Дивися, появився мега-супер-пупер діностер, найбільший Метатрон.
Вау.
Вон він лежить внизу. Тільки іншою стороною та перевернутий. Його не видно. Але ні, він... А от його трошки видно. Електричне? Якийсь robot? Коротше, знайшли ще якихось таких роботів. Робот-дракон. І тут сюди наливаєш воду, дивись, і він ще таким як вогнем починає дихати. Бо є гусениця, вона реально дуже прикольно виглядає. Така золотиста. Є ще робот-пес. Не знаю, що він робить, той робот-пес.
Давай робота пес.
Хоч якийсь смаколик. Дивись, тут є чіпси бананові, полуничні. Є от чупіки, дивись, оці еко.
А оце що?
Це людяники. Вони теж натуральні.
А,
Вони не є шкідливі, можна взяти, вони органічні. Це вітамінки. Вони йдуть желейками. Є такі в вигляді бананчика, а є в вигляді, дивись, граната, мішки. Які хочеш.
що таке?
Добре. Бери такі. Вон тут знижче треба. Отак треба. Оп. Все? Береш? Желеєчки, кидай. Покупки завершені.
Нам купляла подарунків, смаколиків, всього. Фух, аж змучилася, каже. Всі покупки ми вже зробили. Їдемо, покажемо бабусі те, що ми понакупляли.
А знаєте що?
Що?
Що в бабусі?
Що бабусі?
Бабуся захворіла.
Бабуся захворіла, тому мама з бабусею, та.
Маємо прийти. Треба зробити, щоб вона була здоровою.
То що треба? Купити той ергумін? Та?
Ну так.
<laughs>
Аргумін і сироп.
Так, вернулися ми додому. Зараз оглянемо ось цю от зубну щітку, чи вона сіла, чи не сіла. Коротше, Кароліна походила в баби з манікюром і склала назад. Він на такому клеї тримається. Каже, завтра буде йти до гості, то обов'язково його одягне. Тут ще якісь машинки ми взяли. Кароліна хотіла з рожевою. Ще от кіндер по дорозі десь прихопила. Ті наклейки з динозавриками всі в бабі порозклеювала. Так, давай подивимося, що це за комплектація цієї Vega Kids електрична дитяча зубна щітка. Тут є 38 тисяч рухів за хвилину, 2 хвилини розумний таймер, 3 режими чищення. Окей. А, і 2 насадки. Це вже добре. Так, розпаковочка. У нас тут зубна щітка запасна, якась інструкція, гарантія, кабель USB. Ага, тут така зарядка. І сама щіточка. Давайте її зараз дістанемо. Так, ось така от з короною. Розпаковка. Угу. Щетина така. Ну, в принципі, прикольно. Кнопочка є. І зарядка знизу. Так, давайте запустимо. Перший режим зелене, другий червоним. О, він сильніше. І фіолетовий. Ага, він так. Як сирена. Віу, віу. І виключаємо. Червоним блимає. Напевно, треба його поставити на зарядочку.
Дай подивлюся.
Що, прибігла? Вон така твоя щіточка з короною для королеви. Що, хочеш почистити зубики? Що, ну все, тепер будеш так чистити? Давай. Угу. Воно, бач, вичищає так, як ти розказувала, і ясно, і все. Тільки там треба ще дати зубну пасту зверху. І все. І можна чистити. Хочеш почистити? <laughs> Все, Каролінка ще полоче рот, а наша зубна щітка сіла. <laughs> Не витримала навіть тест-драйву. Зараз будемо заряджати.